А, ну, з приводу ф'ючерсів, давай так. Е, ф'ючерси взагалі ми можемо розцінювати як якийсь інструмент е, хеджування, для чого він початково був придуманий. Тобто, коли у людей там є е, якийсь портфель, і ми його довго тримаємо, ми розуміємо, що е, скоро буде, наприклад, на ринку якийсь відкат нестися, так? І тоді люди, наприклад, можуть набрати якусь позицію в хедж, типу, коли на падінні, да, для того, щоб вирівняти свій портфель. А якщо брати, наприклад, торгівлю саме ф'ючерсами там всередині дня з точки зору спекуляції, спекулятивної, так, ну це, звісно, вже більше схоже на гру, тому що між собою сперечаються лонгісти і шортісти. І завжди хтось із них буде програвати, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Яка в тебе не була там крута стратегія, як би ти там круто не торгував, але ну, в цілому, звичайно, люди між собою борються, і ми завжди повинні, ну, типу, як, якщо порівняти, наприклад, trading з покером, ми завжди повинні розуміти, хто за столом платить зараз, типу, з кого зараз винімають гроші, хто зараз, ким зараз маніпулюють. Звичайно, для того, щоб бути, ну, першокласним гравцем на ф'ючерсному ринку, треба проторгувати не один і не два роки. І потім з часом ти тільки зможеш розуміти, ну, якусь свою ситуацію, якусь фазу, перестанеш лізти все підряд, а будеш там торгувати тільки те, що ти знаєш, і тоді, можливо, в тебе, ну, почнеться заробіток.